Трошки вам. Начну з того, що моя свідомість, вона має в собі, може вибирати в собі доброту до людей і може вибирати в собі зло до людей. Розумієте, за що я зараз кажу? То ти побачив людину, в тебе виникає на ту людину реакція. І ця реакція може в тій хвилині ти вибрати як агресію реакцію, як обіду реакцію, як незадоволення реакцію, як страх можеш вибрати зараз в тій хвилині. Якщо відчуваєш, що емоції піднімаються, і може перейти в страх, може перейти в смуток, може прийти в незадоволення. Пам'ятайте слова Ісуса: «Прийдіть до мене, перебувайте в мені». Він Спаситель. Він має владу і на небі, і на землі. Він всюди є. В любій хвилині ти можеш прийти у свідомість свою, зосередити на нього, вирвавши її з чого? З емоціонального стану. Чуєш, емоція тебе тут крутить. Ти переключаєшся на Бога і відрікаєшся від цієї страсті, яка в тобі піднялась. Тобто не зосереджуєшся на обіду, не займаєшся самоєдством, не агресуєш, а зосереджуєшся на Бога і починаєш до Нього кричати, як кровотечива. Представ, що це духовна кровотеча відкрилася в тебе. Як агресія, як смуток, як страх, як тривога. І тобі зараз цей треба, щоб зупинив цю кровотечу, зупинив оцю неспокій в тому. І ти до нього починаєш кричати. В прямому значенні, ну не кричиш аж в фізичному плані, а вся увага на нього зосередження, і ти просиш його, щоб він доторкнувся до тебе і заспокоїв тебе. І він цього хоче, і він хоче тебе зцілити. Но ти довіряєш йому?
Чи ти віриш, що Він може тебе зараз зцілити? Що ти будеш просити, і Він тебе зцілить? Бо Він що сказав? Просіть, і дасться вам, стукайте, і відчиниться вам. І я кричу до Нього. Ну, кричу за те, щоб звільнити свою внутрішню душу від неспокою, від смутку, від страху. Просіть, і дасться вам. І я тоді з чого можу почати? Можу почати з позитивного. Слава Богу. Ті хвилині, слава Богу. Слава Богу за те, що зі мною робить. Слава Богу за цей стан, в якому я є вже. Коли я кажу слава Богу за той стан, який є, можу сказати, я йду проти зла в собі. Тими словами. Слава Богу, я не тікаю від того стану. А що я роблю? Я прошу, слава Богу, навіть в цьому стані терпіння я приймаю, Господи, слава Богу Тобі в цьому терпінні. Слава Богу Тобі в цьому стражданні. Слава Богу Тобі. Слава Богу. Тобто я не визиваю що? Нарікання, я не визиваю агресії. За все слава Богу. І то є слава Богу, вже є Дух Христовий. Слава Богу, вже лікує мене. Слава Богу, зціляє, тільки любов починається з довготерпеливості. Та, я приймаю цей біль. Бо це є енергія, яка підійшла. І от я молюся, слава Богу за то, слава Богу за те, що болить, слава Богу за те, що терплю, слава Богу. Вже саме слава Богу є зціляючою силою твоєї душі, оживленням твоєї душі, оздоровленням твоєї душі. Не жалійся, нікому не розказуй, що тобі зле, бо умножиш собі зло. Бо ти ще більше зосередишся на свої недостатки і їх умножиш подвійно. А ще й тебе погладить і нещасний ти, вдвійне станеш нещасний. Бог дав, Бог забрав. Слава Богу за любу ситуацію, яка зі мною стається сьогодні. Слава Богу, не жалійся, а слава Богу. Ви знаєте, що в мене ви ніколи не чули жалості. Ніколи, щоб мені було коли-небудь погано. Що мені це дає? Перемагати в собі слабості.
Не раз бували моменти, коли зуби зціпував. Ну це, що мені всередині було. В тій хвилині я молився: слава Богу! Слава Богу, визволи мене, Господи. Інколи вже, слава Богу, мені треба скоротити було слова, я казав: Ісусе, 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 я якби кричав, ну зціли мене, визволи, Ісусе, Ісусе, щоб тримати увагу на Тобі тільки. Ісусе, я знаю, що Ти зі мною терпиш зараз. Ти в мені терпиш з моїми ранами зараз, бо Ти є в мені. Ісусе, Ти лікуєш зараз мене, бо Ти сказав, і хто ім'я моє призиває, той спасеться. Я призиваю Тебе в ім'я Ісуса, зціли мій желудочок, зціли моє серце. Визволи мене від того неспокою духа всередині. Зціли мене. Я зараз нічого не бачу. Я тільки думаю зараз за свій стан душі. Бо є невидимий ворог, який внутрі на мене напав. Напала ця страсть, ця обіда, цей неспокій, цей страх. Напав на мене в тій хвилині. І нема кому, таблетки немає, рядом нема нікого, що тобі хто поміг. Ти сам один в кімнаті, або навіть хтось є, кому ти скажеш, тебе ніхто не зрозуміє. Ти ще всіх дратуєш своїм станом. Вони ще не задоволені тобі, що тобі зле. Вони тобі допомагати не збираються, бо їм вже від тебе зле стає. А якщо ти почнеш їм вже казати, що тобі зле, то ще тебе виженуть з хати. <laughs> Бо їм через тебе зле. Комфорт нарушається в них. Який ти вже не ближній для них. Причому ти вже який там ближній? Ти вже камінь спотикання їхньої душі. <laughs> От коли ти щось їм даєш, коли ти гладиш всіх, ти коли тішиш, ти є тоді друг. Тебе тоді шанують. І готові тобі допомагати, скільки треба, поки ти їм потрібен. Во. А завтра, коли ти почнеш їх дратувати, що тобі зле, замість того, щоб тобі допомогти, щоб тебе підтримати, щоб ти рядом біля тебе, нема нікого. Не надійтеся на сила людського. Не надійтеся на людину. І на себе інколи не надійся. Пам'ятай, що ти теж можеш в голові кнопка переключитися і наробиш стільки помилок. Тільки є Господь. Я з вами до кінця, но вір в мене, довіряй мені. Скільки ситуацій було, коли я тебе спасав. Ти, може, інколи не задумався над тим, а я був завжди рядом з тобою в трудні хвилини. Тебе лишали всі, а я був з тобою.
Я посилав тобі такого Закхея, посилав тобі такого митаря, який тобі завжди помагав. Помагав тобі. І я не лишу вас до кінця віку. Довіряйте мені. Я з вами до кінця вашого віку. І у вічності буду з вами. Довіряйте. Те терпіння, яке вам допускаю, це від мене було для вашого добра. Бо ви через це терпіння по-другому мислити починаєте, по-другому поступати починаєте, ви міняєте життя своє. Бог любить вас. Ви люблені. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Славою Божою оживляється душа ваша, серце ваше. Славою Божою відпускається смута в душі, тривога в душі, страхи в душі, болі в душі, в тілі, плечі відпускаються, руки і ноги зціляються благодаттю Святого Духа. Відходить біль з-під грудей, тяжесть, тривога, страхи уходять з-під грудей, страхи уходять з-під грудей, із грудей, з душі, з дихання.
Бог лікує ваші душі, сили Його благодаті, спокій приходить, спокій приходить на голову вашу, на тім'ячко ваше оживляється, входи, виходи освячуються ваші, голову відпускає, плечі відпускає, руки відпускає, ноги відпускає. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя.